Всім привіт, одинадцяте липня. Дивіться, що твориться на градуснику. Бачите? А ось ще показує, дивіться, що буде. сорок. Коротше, зараз покажу вам препарати, які дієві при таких аномальних, при такій аномальній жарі. Значить, дивіться, <clears throat> зараз багато поступають і мені запитань, що робить, така спека, не справляється ні фалькон, ніякі там з оїдіумом препарати систематичні, да, системні. Тобто не справляються по такій жарі, а про заявлено производ... ну, що вони і не працюють при таких температурах, производителям заявлено. Тобто, дивіться, значить, при таких температурах аномальних, да, і ще й отакі ось ягоді, я вам показую, як ось вже, да, що тут, ось, що тут уже ніякими системниками вже не попрацюєш. От, ось такі. Тобто, працювати саме дієвий буде препарат, показую вам. Ось він. Прочитали. Комулюс. Він зроблений на основі тут сірки, колоїдна сіра. Тобто, дивіться, і от мільдю, і ще йодоцид. Ну, мільдю зараз при такій жарі аномальній навряд чи у кого є. Ну, може там, де <clears throat> дощі випадають, та сиро, та при таких сиро і жарко, то тоді, напевно, може бути і мільдю. Ну, от зараз от оїдіум. От оїдіум, а саме дієве, це ось. Або комулюс, це басовський. Ось виробник, бачите його? А, або ж Тявіджет. Це майже те саме, значить, тільки виробник Сингента. Іде сорок, при такій, він працює, максимальна температура, коли він працює, значить, комулюса тридцять п'ять градусів, це заявлено Производителем Комулюса Басовським. Баса. Значить, ну, двадцять вісім, золота середина, двадцять вісім двадцять дев'ять градусів він працює на ура. Ну, максимальна температура тридцять п'ять. Так що майте на увазі. Це контактний препарат, яким ви спрацюєте і буде щастя. Я вже ним працював не один раз. У нього єдиний мінус, ну це для мене єдиний мінус, він гад, це ж коли йде газ виділяється, він такий, ну, трохи своєобразний. Ну, для мене, допустим, смердючий такий вид. От. Ну, зато дієвий, я не бачив, у мене і так його цього мільдю не, чи цього оїдіума немає. Ну, коли сіра працює, то там тим більше не, немає, так що майте на увазі. Бо зараз ніякі системники, навіть не питайтеся, вони не будуть при таких температурах працювати. Якщо ночі навіть стоїть двадцять п'ять, який системник він не працює. Випаровується, він не доходить, воно там не, не до листа, ну, не заходить він не всередину, тобто він не працює по рослині. А оцей контактний кумулюс працює, або Тіавіджет, або це ж кумулюс. Так що якось отак. На все добре. Усім поменше оїдіума. На все добре, до побачення, до наступних відео.